За течією пливсти — це дуже просто, але проти течії — це вже дійсно виклик. І ті люди, які це роблять в своєму житті, досягають шалених результатів, неймовірних. І таких людей набагато менше, чим простих. І для того, щоб це робити, потрібно прокачувати свій дух, своє тіло. І тому челендж продовжується. Погнали! Хоча вже пізновато, але ціль я сьогодні свою виконую. Перший підхід. Погнали! Другий підхід. Третій підхід. Погнали. Тяжко на тренуваннях, але легко в бою. Останній четвертий підхід на сьогодні. Сьогодні неймовірна жара на вулиці, 30 десь градусів, а ми ще дали жару для рук. Ну воно того стоїть. Челендж на сьогодні виконаний.